Онлайн-зустріч із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком була організована Асоціацією міст України на запит керівників громад, бо ж врегулювання проблем із формування спроможної мережі медичних закладів викликає багато питань і зрозумілу стурбованість органів місцевого самоврядування. Йдеться про старт другого етапу медичної реформи, що стосується закладів спеціалізованої допомоги, таких як Славутська міська лікарня та інші. Це другий і третій рівень надання медичної допомоги.
Що для нас є дуже важливо, перше і саме головне – зберегти той перелік пакетів тих послуг, які ми наразі надаємо, і працювати над розширенням цих послуг. Зберегти колектив, зберегти відділення і думати, як покращувати матеріальну базу, як покращувати яс, я, якість послуг і, що є дуже важливе, це культура обслуговування населення. На що акцентує увагу уряд і ми також, і як засновники, і як міський голова, це в першу чергу. Це питання доступності, це питання якості послуг і безоплатність послуг. Це ті напрямки стратегічні, самі головні, над якими ми всі повинні працювати.
Нагадаємо, перший рівень надання медичної допомоги, первинно-медико-санітарної допомоги було реорганізовано ще п'ять років тому.
Спроможна мережа первинної медичної допомоги була сформована ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тоді, коли ми вступили в реформу. Саме ми, як заклад первинної медичної допомоги, були, був од-, ми, як заклад, були одним із ста шістдесяти восьми, якщо я не помиляюсь, тих, хто вступив в реформу. І саме тоді була сформована спроможна мережа.
Згідно реформи, кожна область стане окремим госпітальним округом, який в свою чергу поділятиметься на кластери. У межах одного госпітального округу лікарні будуть розділені на надкластерні, кластерні та загальні. До першого травня обласні військові адміністрації мають подати до Міністерства охорони здоров'я бачення госпітального округу зі сформованою спроможною мережею та план розвитку округу, який буде переглядатися кожні три роки. Яке місце Славутської міської лікарні у цій мережі, запитуємо у директора закладу.
Ми зона обслуговування Славутської міської лікарні, понад шістдесят тисяч населення, тому ми входимо в спроможну мережу, ми входимо в майбутній госпітальний округ Хмельницької області, Хмельницький госпітальний округ, який буде ділитися на кластери, відповідно, і загальні лікарні. Ми, в принципі, чітко і з таким серйозним резервом входимо і можемо, значить, надальше працювати як загальна лікарня.
Загалом реформа передбачає, що найпростіші захворювання лікуватимуться якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях.
У разі більш складних проблем пацієнт потраплятиме у кластерні та надкластерні лікарні, які надаватимуть високоспеціалізовані послуги. Це стосується, до прикладу, пацієнтів із інсультом та інфарктом. Чи зможе Славутська міська лікарня в наступному стати кластерною, бо ж поки в межах району розглядається лише Шепетівська, покаже час.
Оскільки в межах адміністративних районів формуються кластери, то це Шепетівська лікарня. Хоча я хочу зазначити, що Шепетівська багатопрофільна лікарня і Славутська міська лікарня – це лікарні одного рівня. Абсолютно єдине, що Славутський, Шепетівський район з кількістю населення понад двісті п'ятдесят тисяч сьогодні може фактично мати два кластери. Але як далі, я ще раз казав, це покаже час. Тому що навіть якщо Шепетівська лікарня стане кластерною, це не значить, що ми десь будемо там поза якоюсь увагою Національної служби здоров'я України. Абсолютно ні.
Наразі Славутська міська лікарня працює стабільно у межах отриманих пакетів медичних гарантій.
Ми сьогодні працюємо по вісімнадцяти пакетах медичних гарантій і надальше плануємо розширюватися. Ніяких послуг скорочувати не збираємося, тільки розширюватися.
Додамо, що реформа розпочнеться на території вісімнадцяти областей та у місті Києві. У реформі на даний момент задіяні ті території, де не ведуться активні бойові дії.